Минулої доби на території області сталося тринадцять пожеж. Через несправність пічного опалення загоряння виникли у приватних житлових будинках Жмеринського, Тульчинського, Могилів-Подільського, Хмільницького районів та в місті Бершадь. В останньому випадку внаслідок пожежі вогонь перекинувся на сусідню квартиру. Однак завдяки оперативним діям підрозділів Де Ес Ен Ес та вогнеборців місцевої пожежної команди займання швидко ліквідували. Ще одна пожежа в житловому будинку сталася в Погребищенській громаді через коротке замикання електромережі. Водночас у Калинівській громаді надзвичайники ліквідували загоряння в господарській споруді, причиною якого стала людська недбалість. З аналогічної причини загорівся й вантажний автомобіль у Тростянецькому районі. Також три пожежі сталися в закладах харчування на Вінниччині. За одну ніч викрав два автомобілі та потрапив на них у Д Т П. У Тульчинському районі поліція затримала зловмисника. Під час патрулювання правоохоронці помітили автомобіль ВАЗ, який після автопригоди застряг у кюветі. Під час спілкування з водієм правоохоронці встановили, що транспортний засіб він викрав в одному із сусідніх сіл. Згодом поліцейські з'ясували, що зловмисник причетний до вчинення ще одного аналогічного злочину. За декілька годин до затримання фігурант викрав у знайомого легковик, потрапив на ньому у Д Т П та залишив транспортний засіб у полі. Через ускладнення погодних умов на дорогах і пішохідних зонах міста працює спецтехніка, залучені дорожні служби та управлінські компанії. Тротуари й прибудинкові території за потреби обробляють протиожеледними матеріалами. Цієї зими вперше задіяли малогабаритні машини для прибирання тротуарів, отримані містом влітку. Вдень на маршрутах працювала двадцять одна одиниця техніки. У холі Вінницької міської ради відкрилася виставка «Різдвяні барви». В експозиції роботи учнів Вінницької дитячої художньої школи, присвячені українським традиціям і обрядам зимових свят. Юні митці через образи різдвяної зорі, дідуха, вертепу та національного вбрання передали атмосферу тепла, родинного затишку і надії. Загалом відвідувачі можуть побачити одинадцять творчих робіт. Експозиція у холі міської ради триватиме до десятого січня. У Вінниці відбувся сімейний захід «Леготерапія». До участі долучилися родини з дітьми різного віку. Під час спільної роботи з конструкторами учасники створювали фігурки казкових героїв. Захід був спрямований на зміцнення емоційного зв'язку між батьками й дітьми та розвиток спільного дозвілля.